Я Лекстутис Юрий Олегович, бывший министр культуры и туризма ДНР, принимал очень активное участие в референдуме по проведению его на территории ДНР.
Я Лекстутес Юрій Олегович, колишній міністр культури і туризму ДНР. Також брав активну участь у проведенні референдуму на території ДНР. Зараз перебуваю в Україні.
Сейчас нахожусь в Украине.
З Юрієм Лекстутесом зустрічаємося біля драмтеатру в Маріуполі. Екс-міністр самопроголошеної ДНР визнає, хоч і часто тут буває, на вистави поки не ходив, забагато роботи. За 2 роки після переїзду з окупованого Донецька за програмою повернення колишніх сепаратистів «На тебе чекають вдома» він встиг побудувати успішний бізнес. Займається ремонтом квартир, живе між Києвом і Маріуполем, який ще кілька років тому в інтерв'ю російським ЗМІ називав окупованою територією.
А вот вы сказали, что один из ваших театров, я так понимаю, русский театр, находится в Мелитополе на оккупированной территории.
Не в Мелитополе, в Мариуполе.
А, в Мариуполе, да.
Да. Да, театр называется «Русский театр», находится на оккупированной территории.
До проросійських сепаратистів Юрій Лекстутес, який мав будівельний бізнес на Донеччині, приєднався на початку 2014 року. Він був одним із тих, хто стояв біля витоків самопроголошеної ДНР.
Это в министерстве, все в кабинете. Пургин Андрей, Денис Пушилин, Роман Лягин. Вот я сзади стою. Когда началось в Киеве все на Майдане, да, то есть на тот момент позиционировавшаяся как действующая власть Янукович и партия регионов начали собирать массовые собрания, то есть свои Майданы в Харькове и в Донецке.
Коли у Києві почався Майдан, Янукович і партія регіонів, які тоді позиціонували себе як чинна влада, почали збирати масові зібрання, свої майдани у Харкові і Донецьку.
Если 7-8 человек вокруг тебя говорят на белое, что это черное, ну, ты не веришь, что это черное.
Якщо 7-8 чоловік навколо тебе кажуть на біле чорне, ми теж повіримо, що це чорне. Тоді запрацювала серйозна машина пропаганди.
То есть, когда серьезно была запущена машина пропаганды, я, в принципе, верил, что что-то там происходит какой-то переворот, а мы как поддерживаем действующую власть.
У принципі, я вірив, що там відбувається якийсь переворот, а ми підтримуємо чинну владу.
Как мне и всему остальному населению мотивировалось, что надо защищать свои дома и тому подобное.
Як це пояснювалося всьому населенню і мені, треба захищати свої домівки і тому подібне.
У так званій російській весні на Донбасі бізнесмен брав активну участь, хоч і не зі зброєю в руках. Зокрема, долучився до сепаратистського референдуму у Докучаєвську. Каже, на організацію голосування витратили лише кілька тисяч гривень.
На принтере печаталось, то есть то, что часть выдали в ЦИКе, это отвозилось, и остальную часть, чего не хватало, там кому там не хватает, брали, шли, допечатывали сами, да, что-то испортили, что-то где-то потеряли.
На принтері бюлетені друкували, частину видали у виборчій комісії, а іншу частину, якщо комусь там не вистачало, йшли і додруковували, і все. Щось десь зіпсували, щось десь загубили, тобто по факту, як до паперу ставилися.
То есть, ну, относилось по факту к бумаге. Уже были готовы, то есть конкретные цифры, что, где, сколько.
Вже були конкретні цифри.
Остальное просто красиво разыграли в медиа, людей где-то подбили и тому подобное.
Все інше просто красиво розіграли в медіа. Десь людей підбурили.
А ви самі голосували?
Не.
Ні.
Тобто ви організовували, але самі не голосували?
Мені якось не до цього було.
Ну, мне как-то не до этого было.
Як міністр культури самопроголошеної ДНР Юрій Лекстутес організовував гастролі артистів з Росії на окупованому Донбасі, спілкувався з російською пресою, легітимуючи невизнані республіки. Нині він каже, що швидко розчарувався у так званій ДНР, утім, шляху назад вже не було.
Понял, что происходит подмена всего, то есть то, что говорилось, ну, грубо говоря, да, нам с голубого экрана, и что по факту, когда я начал получать больше доступа к информации, то есть видя, что, как оно и происходит.
Зрозумів, що відбувається підміна всього, про що нам розповідали, коли став отримувати більше доступу до інформації, і побачив, як все відбувається. Але на той момент мене вже заплямували у цій справі, та й сам я туди встряг по самісіньке не хочу.
Но на тот момент, грубо говоря, замазали в этом всем деле, и сам я туда встрял, по самое не хочу. То есть мне уже приходилось, в принципе, работать.
Тож, у принципі, вже довелося працювати.
Лекстутес каже, що неодноразово ставав на заваді спробам бойовиків пограбувати донецькі музеї. Щоправда, на початку 2015 року влада так званої ДНР звинуватила його самого у тому, що він нібито віджав у донецьких театрів кілька автомобілів. Сам Лекстутес стверджує, його хотіли усунути політичні конкуренти. Після кількох місяців у донецькому СІЗО він замислився, як виїхати на підконтрольну територію, і вирішив скористатися програмою «На тебе чекають вдома».
Страхи за жизнь, страхи при попытке покинуть территорию.
Страх за життя при спробі залишити ту територію, адже людей з моїм прізвищем на території колишнього Радянського Союзу всього четверо.
С учетом того, что носителей моей фамилии на территории бывшего постсоветского Союза всего 4 человека. Просто я пытался понять, ну, все алгоритмы и тому подобное, ну, не из-за того, что я настолько не доверял, да, там, сотрудникам СБУ и так далее.
Я намагався спершу зрозуміти всі алгоритми, не через те, що я настільки не довіряв співробітникам СБУ. Я просто розумів, що стикаюся з іншими спецслужбами, з якими я до цього неодноразово мав справу, з ГРУ, з місцевим МГБ.
Я просто прекрасно понимал, что я сталкиваюсь с другими спецслужбами, с которыми я имел неоднократное общение, то есть это и ГРУ, и ФС, и местные МГБ и тому подобное. У меня супруга выезжала через линию разграничения.
Моя дружина їхала через лінію зіткнення.
Девушка с маленькими, с тремя детьми настолько не привлекала.
Жінка з трьома дітьми не так привертала до себе увагу.
Потому что очень часто даже там, близкие родственники определенных деятелей, да, ездили в Украину или еще куда-то за границу.
Навіть близькі родичі певних діячів звідти часто їздять в Україну чи навіть за кордон.
Я же там совсем по-другому все.
У мене ж зовсім інакше все було.
Ну, пока не буду рассказывать, потому что, я думаю, большое количество людей, которые хочет вернуться сюда.
Поки не буду розповідати. Думаю, ще багато людей захочуть повернутися сюди.
В начале 2014 года присоединился к пророссийским активистам.
Проти Юрія Лекстутеса, на цьому відео він ще із закритим обличчям, відкрили справу за статтею 258.3 «Створення терористичної групи чи терористичної організації». За це в Україні можна на 15 років сісти до в'язниці. Проте суд звільнив екс-міністра самопроголошеної республіки від відповідальності. Це можливо, якщо людина добровільно повідомляє про терористичну діяльність та сприяє її припиненню.
Нормально встретили. В течение месяца провели, грубо говоря, следствие, передали эту всю документацию в прокуратуру, прокуратура передала в суд.
Нормально зустріли. Протягом місяця провели слідство, передали документацію в прокуратуру, прокуратура передала в суд. Коли почався судовий розгляд, за півгодини з мене зняли кримінальну відповідальність.
Потом, когда наступило судебное разбирательство, в течение получаса, то есть была снята с меня уголовная ответственность.
Згодом Юрій Лекстутес все-таки отримав термін за участь у референдумі з відсрочкою, тобто у в'язниці не провів ані дня. Так, екс-міністр самопроголошеної ДНР став одним з близько 400 колишніх сепаратистів, яких за 5 років існування програми «На тебе чекають вдома» звільнили від кримінальної відповідальності за тероризм. Керівниця прес-служби головного управління СБУ в Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа запевняє, що охочих насправді набагато більше, проте їх ретельно перевіряють, чи не вчинили тяжких злочинів.
Зазвичай це звичайні громадяни України, які у 2014 році з різних причин, через безгрошів'я або відсутність роботи, через якісь заманливі пропозиції, або піддавшись російській пропагандистській машині, вони ставали до лав учасників незаконних збройних формувань. Мета програми – це допомогти учасникам незаконних збройних формувань повернутися до мирного життя. Таким чином, ми робимо послугу і собі, ми зменшуємо кількість військових збройних формувань на окупованій території Луганщини і Донеччини.
Ну, я так розумію, що вони цікаві також як інформанти, які можуть багато чого розповісти, наскільки це важливо.
Це вже оперативна робота, <laughs> про яку ми говорити не можемо. Але теоретично, якщо логічно думати про це, то так, мабуть, так. Співпраця зі слідством – це є також однією з умов програми.
Колишній міністр так званої ДНР Юрій Лекстутес не приховує, що мав що розповісти спецслужбам. Адже, як він неодноразово повторює в інтерв'ю, належав до вищого ешелону влади у самопроголошеній республіці.
Общался, то есть и с РФ, я общался со всеми, кто сейчас там у власти.
Я спілкувався з РФ і з усіма, хто зараз при владі на тому боці.
У меня более там дел 50, наверное, где я прохожу свидетелем уголовных и в Украине, и международных и так далее.
Я достатньо знаю. Є, мабуть, справ 50 кримінальних, де я проходжу як свідок, і в Україні, і в міжнародних судах.
Здравствуйте, с вами Лекстутес Юрий Олегович и моя авторская передача «Право на жизнь».
Наприкінці минулого року Юрій Лекстутес почав вести відеоблог у Ютубі, проводить інтерв'ю з такими ж колишніми сепаратистами, які скористалися програмою «На тебе чекають вдома».
У меня есть чувство, допустим, раскаяния о том, что я был обманут, мне обманул других людей, то есть по факту рассказывал то, что сам верил.
У мене є відчуття провини через те, що мене обманули, і я обманув інших. Фактично я розповідав те, у що сам вірив. Приємно розуміти і бачити правду, і дуже хочеться відкрити її іншим людям.
Да, и третье, довольно-таки намного приятнее понимать и чувствовать, видеть правду, и очень хочется ее открыть другим.
Щоправда, великого попиту на програму нині немає, адже на тих, хто брав участь у реальних боях, вона не розповсюджується. Крім того, дискредитувати ініціативу всіма силами намагається й окупаційна влада. Потенційних кандидатів лякають, що на підконтрольній Києву території на них чекатимуть репресії. Утім, такі повідомлення, хоч і поодинокі, трапляються і в поважних джерелах. В останньому звіті ООН про права людини в Україні йдеться про випадок, коли чоловіку нібито пообіцяли, що він може скористатися програмою, але згодом, вже після виїзду на підконтрольну уряду територію, затримали і намагалися змусити погодитися на обмін полоненими. DW звернулася до СБУ з проханням прокоментувати інцидент, однак відповіді поки не отримала. Тим часом правозахисники давно критикують програму за її закритість.
Цю закритість можна пояснити, зокрема, з тих причин, що і імена цих людей, і їхні історії не можна розголошувати, бо вони вразливі дуже, це правда. Але з другого боку, знаєте, повна закритість цього процесу, бо це все ж таки операція спецслужби, програма спецслужби, для якої, безперечно, одна з цілей отримати від цих людей потрібну їй інформацію. А як вона це робить, це, знаєте, ми ж це не знаємо.
Є у потенційної цільової аудиторії програми й інші страхи. Дехто боїться, що переслідувань зазнають їхні рідні, які залишаться на окупованій території, або ж елементарних побутових проблем, пов'язаних із пошуком житла і роботи на новому місці. Утім, як би там не було, іншої можливості реінтеграції у колишніх сепаратистів наразі немає.